Я якось іду по вулиці і ловлю себе на такому реально дуже справжньому відчутті, що я з дитинства не задоволений життям. Я питаю: Сань, ну, в чому справа? Малий, чуєш мене? Чого тобі? М? А воно десь всередині таке, як цуценя скавчить. І я так хочу його обняти, сказати: Саньочок, маленький, все норм буде. Чого? От ну чого ти постійно незадоволений? Що, тобі болить? Ти переляканий? Що з тобою? І от я не знаю, як у інших людей, а мені болить. Мені, ну, багато за що болить. Не тільки за то, а й за тут теж болить. Але знаєте, я вважаю, що я як алмаз, а його треба огранять, огранка. І з часом може стати промінчиком любові і доброти, і щастя. А поки ця боль – це компас для мене. Мене звати Саша Новіков. І я шукаю шлях до себе. Дякую.